Книги – це наша історія, наш код і скарб. А також це правда, яку не визнають рашисти. Для того, щоб наші діти на деокупованих землях могли й далі читати книжки українською, їх збирають у Черкасах. Потрібні різнопланові посібники від дитячих книг до підручників зі шкільної програми та європейської класики, але українською.
Окупанти після того, як закінчували грабувати, вбивати, гвалтувати, йшли до українських бібліотек і знищували українську літературу. Неважливо, яка це була література, чи це дитячі книжки, в яких майже немає слів, а лише малюнки, чи це книги з історії України. Все, що їм потрапляло під руки, вони знищували. Наша акція є всеукраїнською, вона спрямована на те, щоб допомогти доставити книги з історії України, дитячі книги на території, які були окуповані і наразі є звільненими.
Наразі зібрали небагато, проте організації просять долучатися до всеукраїнської акції і приносити книги, які пізніше відправлять у звільнені міста на Харківщині.
Книги, які збирає Черкаська організація, потраплять до громад на Харківщині. Акція «Українську книгу вільній землі» триває до десятого жовтня. Включно до цього дня ми збираємо літературу, бажано про Україну українською мовою, але це може бути також європейська література українською мовою. Тому ми закликаємо усіх, хто нас бачить і чує, принести літературу, яка у них є вдома, яка, яку вони можуть придбати. Тобто це можуть бути будь-які книги, бажано українською мовою про Україну, особливо про історію.
Наша телекомпанія долучається до всеукраїнської акції «Українську книгу вільній землі». Ми даруємо книгу Василя Шкляра «Маруся», бо український дух і українську волю окупантам ні за що не знищити. Пропонуємо і вам зробити добру справу. Крім книг, збирають і гуманітарну допомогу – засоби гігієни, теплий одяг, ліхтарики, сірники, свічки, павербанки тощо. Долучитись до акції може кожен. Місце збору – вулиця Остафія Дашкевича, тридцять чотири. Юлія Дзюбло, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».